Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Незалежність у нас є і обов'язково буде. Бійці Збройних сил України розповіли, як стримують ворога на Авдіївському напрямку. Подружжя з Сєвєродонецька відновило свій бізнес у Києві. Допомагає евакуювати людей з прифронтових населених пунктів. Історія поліцейського собаки Рема.
На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Спірного, Кліщіївки, Андріївки, Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Іванівське, Кліщіївка, Ступочки, Біла Гора, Диліївка, Курдюмівка Донецької області.
Протягом минулої доби росіяни били по восьми населених пунктах Донецької області, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, будівля сільради, кафе, школа, автомобілі. Зі смерчів російські війська накрили село Іскра Волноваського району, поранено двох мешканців, пошкоджено шість приватних осель та інфраструктуру. Ще двох цивільних осіб травмовано внаслідок артилерійської атаки в Авдіївці.
Також артилерійського обстрілу зазнала Часовоярська громада. Там внаслідок обстрілу загинула одна людина.
І вкотре обстріл громади. І в мене вкотре питання, що ви шукаєте у нас між будинків, що ви шукаєте в нашій школі? Не було тут і немає військових. Скільки можна? Урагани, артилерія. Ми вистоїмо, це наша земля, це наша домівка.
двадцять четвертого серпня об одинадцятій годині зі ствольної артилерії обстріляли супермаркет та адміністративну будівлю у Кураховому. Внаслідок обстрілу поранені четверо людей. Йдеться у повідомленні Донецької обласної прокуратури. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Поліцейські Луганщини доставили жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки хліб та гігієнічні набори. Росіяни намагаються прорвати нашу оборону на Луганському напрямку. Українські військові наносять їм значне ураження, повідомляють в Генштабі Зе Ес У.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Твердохлібова Луганської області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали понад тридцять населених пунктів.
Зокрема Невське, Білогорівка Луганської області.
На ній побажання смерті ворогам, а бійцям бити окупантів. Ця зенітна установка двадцять три два разом з бійцями Збройних сил України боронить Авдіївський напрямок.
Предназначена она для поражения э, э, наземной силы, легкобронированной техники, воздушного десанта, и работает она по повітрянным цілям. Есть снаряды, которые работают до трёх тысяч двухсот, есть снаряды, которые работают даже на пять километров.
Старі машини, але працюють. Працюють гарно. Як у нас спеціально не відбирав, але я тобі скажу.
Працювати краще, кажуть бійці, їм допомагає цей прилад – спектрометр. Його налаштовують на певну частоту.
Ланцет, Орлан, Зала. Ну, это распространенные беспилотники. Допустим, у нас там частота там, э, ну, две тысячи герц, да, там.
Так визначають, чи є повітряні цілі в певному напрямку.
Сейчас мы на нем наблюдаем э, якийсь Б П Л А, то есть, ну, возможно, это наш Б П Л А э, в том направлении находится, и мы его на заданной частоте наблюдаем.
До цього як ми працювали? Ми не знали, де летить ворожий дрон, де летить розвідник і так далі. Ми отримували сигнал про те, що е, в районі такого населеного пункту е, відстежуємо е, якийсь ворожий дрон. Але ми не знали, куди дивитись. За допомогою цього спектрометру ми визначаємо напрямок, де він зараз летить. Він показує діапазон. Е, згідно діапазону ми визначаємо, що це саме за е, повітряна ціль і де вона знаходиться.
Тут бійці на чергуванні по повітряним цілям.
Зараз ми знаходимося від лінії фронту на відстані десь приблизно три кілометри, плюс-мінус. Е, сказати, що це часто проліти ворожих дронів, не сказати нічого. Дуже велика проблема зараз на Авдіївському напрямку е, дрони камікадзе. Ми отримуємо сигнали про влучання таких, е, таких дронів по нашим сусіднім підрозділам в день до десяти штук буває.
Дрон, конечно, да, очень тяжело сбить дрон. Беспилотник полегче будет сбить.
Дмитрові управлятись із зеніткою не звикати. На таких служив строкову службу. двадцятидворічний хлопець місяць як став батьком, тому, каже, тут у першу чергу захищає і свою родину. Та у День Незалежності має одну найбільшу мрію.
Хотелось бы провести время с семьей.
Там дуже мало місцевих залишилось, в основному пенсіонерів.
Його побратим з міркувань безпеки не знімає перед камерою балаклави. Там, на окупованому Донбасі, його рідні, до яких, певен журналіст, обов'язково повернеться український прапор.
У нас такий підрозділ склався зараз на, ну, цей підрозділ, деякий. Ми вистояли оці півтора роки, ми вистояли в інші свята, на які е, Росія нас атакувала. Вистоїмо і на цей День Незалежності. Незалежність у нас є, і вона обов'язково буде, ми обов'язково переможемо.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Це шеврон нашого підрозділу. Бахтор, з двох слів, Бахмут і Торець, це два військкомати. Це шеврон нашої бригади. Це подарунок бойового товариша.
Особистий шеврон.
До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну житель Торецька Володимир Єлець займався волонтерською та антикорупційною діяльністю у своєму місті, захищав права громадян. З перших днів вторгнення пішов боронити країну.
На той день я бачив, що іншого шляху нема, що йде навала, і треба захищати свою родину, треба батьківщину, наші міста, всю Україну.
Ніс службу Володимир у Бахмуті та містах Бахмутської громади. Також боронив околиці Нью-Йорка та Торецька.
Перший бій, це був тридцять першого липня минулого року. Відбувався бій десь кілометр від Бахмуту. Бахмут був ще наш. Це був підступи до міста. І це був перший бій. І запам'ятався він, мабуть, то, що він так сталося, що він став був позитивно результативний з нашого боку. Нам вдалося вистояти і добре відбити вагнерівців на той позиції.
Першу контузію, розрив барабанних перетинок чоловік отримав минулоріч в серпні, теж неподалік Бахмута. Той бій називає найстрашнішим. Тоді загинули його побратими.
десятого серпня минулого року отримав контузію. І так для мене залишився той бій. Той бій був дуже е, тяжкий, у нас було дуже багато втрат, дуже багато поранених. Ну, це був дуже тяжкий бій, але я вижив і відправився на лікування. Друге поранення було таке, це просто приміщення, де я ніс чергування, прилетіла ракета. І просто мене завалило здання. Після звільнення, звільнення з лав е, прийшлося лікуватися. Три місяці я був ще на лікуванні, вже як цивільна людина. Ну, вважаю, що віднов-, відновився вже.
Володимир розповідає, в його підрозділі здебільшого були люди цивільних професій – вчителі, шахтарі, будівельники. Пішли на фронт добровільно.
Намагалися чому-то навчитися, більше, скажу так, з Ютубу. Е, ну, вчить більше за все бій. От коли вчаєш, ти знаходишся в стані бою, то лучше, найкраще навчання. Бажано, зрозуміло, бути навченим до, на момент бою. Але ж і срок був маленький навчитися, і можливості не було.
Володимир звільнився з лав Збройних сил. В Торецьк повернутися поки не може. Місто щодня обстрілюють російські війська. Зараз проживає в Харківській області, займається волонтерством та вірить, що відновлюватиме рідне місто. Анастасія Галасюк, Юлія Токар, Суспільне новини Донбас.
Це в нас тут знаходиться виставковий зал, в якому представлено у нас як сонцезахисні окуляри гарної якості. Також у нас представлені оправи ведучих брендів, гарної якості. Так, також у нас є футляри для окулярів.
Олена показує приміщення для обслуговування клієнтів у своєму салоні оптики. Каже, тут вони консультують, допомагають підібрати окуляри, перевіряють зір на спеціальному обладнанні.
Спочатку перевіряємо зір на авторефрактометри. Це зробиться, підвигається до пацієнта. Пацієнт ложить підбородок. І ми дивимося, що відбувається з оком. Ми бачимо, які дані ми, на, у нас показують. Це у нас праве око, а це у нас буде ліве око.
Керує салоном Олена разом зі своїм чоловіком Ігорем. Це їхній сімейний бізнес. Розповідають, до повномасштабного вторгнення мали два таких заклади у Сєвєродонецьку. Один з них наразі зруйнований.
У нього було декілька прильотів, е, ізнутрі він весь вигорів. Ну і також вигоріла наша оптика. Ну, те, що осталося, воно було розграбовано.
З іншого салону вдалося евакуювати оптичні вироби та журнал з клієнтською базою. З цього подружжя почало відновлювати свій бізнес у Києві.
Усі рецепти важні, фамілії наших пацієнтів. Це дуже важливо для нас, як для підприємців. Дуже багато людей нам дзвонять, і ми знаходимо їх і висилаємо ці окуляри. Вже зроблені в Києві, шлем у Польщу, в Німеччину, Прибалтика.
Цей салон родини Дрокіних працює у столиці вже більше року.
Містяни приходять. Ну, також у нас приходять і сєвєродончани, і дончани. Буває таке, що приходять більше киян, а буває, приходять більше і переселенців.
Ігор каже, починати все з самого початку було нелегко та вважає це своїм внеском в розбудову країни і її відновлення.
Незалежність для мене, перш за все, це вільна держава, в якій ти можеш жити, будувати своє майбутнє, своє життя, е, нічого не боятись. Оце для мене вільна наша Україна.
Родина Дрокіних планує повернутися у рідний Сєвєродонецьк після його звільнення і відкрити там свої заклади знову. Інна Лованська, Олексій Трушин, Суспільне новини, Донбас.
Любить смачно поїсти та гратися з собаками і дітьми. Рема минулого літа поліцейський Павло Дяченко знайшов в Бахмуті, коли документував наслідки обстрілів. Тоді вирішив, не залишить цуценя в місті, яке постійно обстрілюють російські війська.
І ми з хлопцями, коли проїжджали, ну, побачив маленького да, цуцика, так стало жалко. Е, ну і вирішив, заберу собі.
Тим паче, що там, ну, не було такого, що була там родина десь, інші цуценята поруч. Забрав собі буквально через хвили-, годину після того, ну я взяв там води, ну, почав його вимивати, малий брудний був. І в те місце, де він лазив, ну, в той район, був дуже потужний приліт, там приватний будинок розбило, багатоповерхівка поруч. Ну так і стало, що ось він зі мною і весь період от в Бахмуті і провів.
Відтоді Рем живе з поліцейським. Павло згадує, залишати собаку було ні з ким, тому почав брати його з собою на евакуацію людей з прифронтових населених пунктів.
Невеличке бойове хрещення. Ми поїхали з інспектором. Дітки так сприйняли нормально, так і він до діток, і хвостиком віляв, і маленькі рученята ці вилизував. Ми вивозили родину, їхали дуже швидко, розуміли, що прилетіти може будь-коли. Дітки сиділи там на двох креслах, втрьох, поруч. Я єдине, що так, відволікаємось, беру його на руки дітям. Так, тримайте, обіцяйте, що будете тримати собаку. І все, вони вже не чули нічого, не вибуху війни, там нічого. Все, вони його взяли, там хто за вуха, хто за лапу, дьоргали.
Рем, каже поліцейський, допомагає дітям, які бачили жахи війни, відволіктися. Батьки восьмирічного Богдана загинули під час обстрілу. Хлопця білі янголи вивезли з Бахмута до родичів у більш безпечне місто.
З того хлопчика, який тільки нещодавно був на війні, і в нього, ну, жодних емоцій не було на обличчі. І ми так поворачуємося, я дивлюсь, ну, така територія асфальтована, і він просто став звичайним хлопчиком. Він бере собаку у руки, повідок і погнав з ним круги нарізати, бігати. Ну, почав посміхатись, і, ну, це круто.
Рем – собака-психолог екіпажу, має відповідний шеврон підрозділу «Білий Янгол». Раніше, каже Павло, вибухів не боявся, тепер на обстріли реагує інакше.
Зараз так от, ну, дуже е, прислухається до всіх таких от звуків, вибухів. Е, ну, напевно, подорослішав, щось, напевно, змінилось. Малий не так це все переживав.
Рему рік і чотири місяці. Влітку на евакуації не їздив через спеку. Павло каже, восени знов братиме його в поїздки до прифронтових населених пунктів. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.